Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас невелика така розпаковочка, невеликий у нас пакуночок, але тим не менше він досить важливий. Як завжди, хочу вам відразу сказати, цінник просто смішний за цей товар. Що ми маємо? Ось такий ось набір. Якщо пам'ятаєте, декілька оглядів назад я робив огляд на ось такі ось портативну маленьку дрель. Да, і, в принципі, пам'ятаєте, у мене був баг, вона свистіла, я вскрив корпус, пофіксив, все працює, все класно, все чудово. Але до цього крутого набору не вистачає ось таких ось насадочок. Насадочки були замовлені, в принципі, в мене є в основному наборі, в основному чемодані всі насадки, але в житті трапляється інколи так, що вам потрібна якась річ і тут, і зараз, і немає часу, і можливості там бігти додому за тими насадками і так далі. Цей, от, наприклад, набір у мене буде завжди з собою в автомобілі. І тому потрібно було купити насадки. Відразу кажу, набор коштував щось близько 60 гривень. Ну, по нашим міркам це взагалі шара, розумієте? Ось всі оці маленькі штучечки, блін, 60 гривень. Ну це просто, просто капець. От що ми маємо? Ми маємо камінь такої форми. І зернистість, ну, дуже гладенька. Трошки шершавий камінь, уже іншої форми. Потім ось такий камінь, ще більш шершавий на дотик. Так, отак я буду викладувати це все в рядок. Друзі, ну, 60 гривень. Так, потім ось така у нас щіточка металева. Можна щось там чистити. Обов'язково у нас є ключ і ключ-фіксатор. Ну, в даному випадку у нас маленька портативна, нам ключ-фіксатор не потрібен, тому що там у нас є фіксуюча кнопка. Але, тим не менше, в наборі він є. Так. Бачите, ми зараз подивимось із кількох елементів. Цанга. Ще додаткова цангочка на 3 мм. Достатньо універсальна. Потім дисковий камінець. Ну, такий середньої, скажімо так, жорсткості. Так. Потім отакий ось камінець.
Ну, начебто рівний, я так дивлюся. Ну, от, все одно він зітреться. Сверло. Шестерка, здається. Так, сверло. Давайте ось так ось. А потім у нас ще є от така ось металева щітка. Друзі, ну це просто не ми. І це все 60 гривень. Так, потім у нас є камінець такий дисковий, але для цього камінця потрібна ось така ось насадочка. Вона достатньо універсальна. Сюди можна накрутити і диски, які, до речі, у нас ріжущі диски. Ось, бачите, вони є ось тут в цій коробочці. Одягаються вони на цю насадку. Або можна отакий ось камінчик одягнути. І також ця насадка є в наявності. Так, поїхали далі. Ось спеціальна насадка для войлока. Ось войлочний диск, великий товстий. І малесенькі. Вони накручуються отак сюди. Ну, не буду зараз накручувати. І можна ними, якщо у вас там є паста Гоя, або щось натирати, або щось таке робити. Так. Йдемо далі. Йдемо далі. Це диски не відрізні, це диски шліфовочні. Грубо кажучи, диски з наждачки. Так, тут їх також в достатній кількості. А ще у нас ось так ось. Потім у нас такі ось насадочки. Гостренькі і куля. Це для того, ну, в основному для гравірування, для якихось таких речей. І також дві насадки для великого отвіра, да, оці наждачечки, і для маленького. Тинь, тинь, тинь. І цими насадочками можна щось почистити, полірнути, да навіть якщо у вас там є ось цей ножик. Ось він був тупий, я його заточував, його, щоб почистити. Все, ну він як бритва. Оце цими этими взяли, полірнули. Ось, друзі, ось такий набір. І всього-навсього 60 гривень. І тепер ось такий набір піде ось сюди до комплекту, до цієї маленької мініатюрної, до речі, ну, задоволений я. Вона на невеликих обертах, от в мене є ще worx, да, вона більш така Якби вона трошки більша, потужніша і заряду там більше вистачає. Але для таких якихось маленьких, мініатюрних, я називаю це робота на хвилину. Тобто на хвилину, на дві, щоб, ну, швиденько там щось полірнути, щось підчистить, заточить або ще щось. Ну, це набір ідеальний. От. І все воно підходить. Абсолютно прикольно. Все нормально. Все. Вже працюємо. Бачите, підготовка зайняла буквально декілька секунд. І вже можна працювати. Так що отак от. Посилання на цей набір я обов'язково вам залишу під відео. І сподобалось, лайкайте, поширюйте, не забувайте підписуватись, господи, на канал, коментуйте, я вам буду дуже-дуже вдячний. Все, до нових зустрічей і всім гарного дня.